Ця ліва сторона буде картопля. Пу патики. Права засіємо. Хочу вам сказати, що я не дарма став перевірити, чи все в порядку. Значить, я фрезерую, а там возить гній. Зурцем називається. Так. Сьогодні їдемо фрезерувати. Зацепили фрезу, гріємо трактора. Зараз будемо рушати. Ця ліва сторона буде картопля. Пу патики. Права засіємо. Значить, так, виїхали до грядки. Зараз тато сіє праву сторону, ячмінь засіває. Тут возимо гній на картоплю зілом. А там зараз грузимо, возимо, розкидуємо. Не знаю, може, сьогодні спіємо зафрезерувати цю сторону ліву, може, і ні. Не знаю, що буде. Що, весна прийшла, ловольчик до роботи. На фрезу 7 см настроїли, але за счет того, що колеса просідають і фреза втисне, то бере 15-18 см. Чисто фрезерує. На посів нормально, ну і на картоплю теж плюс і мінус. Того року один шплінт загубився мені. Треба буде вточити. Зараз що сіємо. Погода вроді вже краще робиться. І будемо фрезерувати. Зараз ще піду на ту сторону. А то коріння все повикигали з цього грядки, що там було. Що я восени говорив, то відтрепати все. Ех. Весна прийшла, пора до роботи.
Так, народ, пройшовся два рази. Вроді непогано. Є у нас бур'янець. Того року. Не знаю, є трошки горбик, але тут таке на посів буде. Ставив 7 см на колеса. Ну, воно бере більше за що того, що закопаються колеса і це. О, зерно навіть видно. Ого, тут так нормально є. Все, дійшов до твердого. Один раз пройшов, згори вниз. Зараз буду знімати, як згори їду.
Люди грузять гній. Діла. А ми фрезеруємо. Ну, така то справа виходить. Трохи недобре без оператора, але знімаємо так, як маємо. Налипає, там треба чистити по-любому. Значить, я фрезерую, а там возить гній. Зурсом називається. Захарчик. Така фрезеровка виходить, трошки там є горбики. Але нормально. Все, гній пішов у рух. Зараз будемо розкидувати і фрезерувати далі. Добре, коли така техніка є вдома. Возиш, возиш. Я заодно став перевірити, чи все в порядку. Чи шплінти які не вилазять. Попадались каміння. Ну, вроді не серйозні. Нормально. Зараз перевірю і знову рух, треба чистити, бо забиває, виходить, що чистити отут. Хочу вам сказати, що я не дарма став перевірити, чи все в порядку. Во, зараз.
Вилізло. Йому добре було. Той стоїть, тому нічого. А то холєра вилазє. Половина є. Половина є. Ще зараз докидаємо гній і будемо тут під картоплю фрезерувати. Ще раз проходжусь і кінець. Значить що, розкидали гній, фрезеруємо цілину, раз пройшовся, проходжу по два рази.
Значить, що грядка виходить як карта, має трошки горбиків тут. Ну, то миритись можна.
Ще лишилось пройти десь разів три, напевно. І кінець. Тут ячмінь засіяний справа від копачів тих туди рядом. Один трошки завалив, там ото таке. А тут буде картопля, гній розкидали. Таке то. Отакий результат у нас вийшов. Як карта.